Гачку, другу ось крайню підхоплюю і одну знімаю зі спиці. І всі три разом протягую. Знову ж попередню підхоплюю, знімаю зі спиці і разом протягую всі три петельки. І у результаті ось таке гарне рівне закриття у мене вийшло. Тобто тут уже зараз нічого не крутиться, нічого не закручується. Рівних петель. Низ кофтинки уже закритий, дуже класно, він не завертається, не закручується, все просто суперово. Нитки, хвостики я буду зашивати дещо пізніше. Всі, хто зі мною, знають, що я завжди їх зашиваю в останню чергу. Тепер буду змінювати, дійшла